Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і ми продовжуємо наш е, челендж щопонеділка нове відео на Ютубі, нове корисне відео на Ютубі, відео, яким ви можете скористатися і е, підготуватися до ен ем те з математики або просто вдосконалити свій рівень математики. І на ваше прохання я пишу сьогодні відео е, на класичне означення ймовірностей. Ви попросили записати таке відео, і, відверто кажучи, я трошки здивована, тому що на таку тему у мене відео вдосталь, і завжди на цю тему я пишу е, от в період новорічних свят. Ось така у мене традиція, але якщо ви просите, то, звичайно, таке відео має з'явитися у мене на сторіночці. Я підібрала сьогодні трішечки інакший формат, е, підібрала формат такої класичної невеличкої короткої лекції, і давайте з вами попрацюємо. Е, ймовірність, яку ми позначаємо літерою П, якоїсь появи, яку ми позначаємо будь-якою літерою латинського алфавіту, це є відношення кількості випробувань, що сприяють нашій події, до загальної кількості всіх рівноважливих випробувань. Тобто те, що я щойно сказала таким великим складним реченням, можна подати у ось такій невеличкій, невеличкій формулі. П – це ймовірність, А – це подія, конкретно яка подія, яка дорівнює риска дробу – це відношення, зверху кількість сприятливих випадків, а знизу в знаменнику загальна кількість випадків. Якщо ви розумієте, що в чисельнику в нас завжди число менше від того, що знизу в знаменнику, то зразу складається враження, що ймовірність не може перевищувати одиниці. Я думаю, що ви це розумієте. Тобто ймовірність у нас знаходиться в межах від нуля до одиниці. Якщо подія обов'язково відбудеться, така подія називається достовірна або вірогідна, її ймовірність дорівнює одиниці. Якщо подія ніколи не відбудеться, то така подія називається неможлива і ймовірність дорівнює нулю. Ну і відповідно випадково це не та, що п'ятдесят на п'ятдесят, ви кажете, це не та, що п'ятдесят відсотків, це якась подія, яка може відбутися, і ймовірність буде від нуля до одиниці. Якщо дорівнює нулю, то вона неможлива, дорівнює одиниці, то вона достовірна. Ми в житті звикли, звикли оперувати відсотками. І ось те, що ми звикли говорити сто відсотків, то то в нас є одиниця, достовірна подія. Зрозуміло? І е, ми розуміємо, що якщо подія відбудеться, вона відбувається з, е, ну, не п'ятдесят відсотків, не нуль цілих п'ять десятих, а з якоюсь такою ймовірністю, яка знаходиться від нуля до одиниці. Тому я прошу це враховувати. Ну, я думаю, що ви розумієте, що ймовірність, означення ймовірність поняття І сама наука, вона є результатом того, що ми хочемо передбачити, да? Що ми хочемо дізнатися, з якою ймовірністю відбудеться те чи інше. Тому я наведу зараз чотири такі приклади, приклади, які стосуються більше грального бізнесу, і вони досить класно демонструють класичне означення ймовірності. Давайте подивимося по першому завданню. У нас є неповна колода карт, неповна колода – це тридцять шість карт. Випадковим чином витягується одна карта, яка ймовірність того, що це буде пікова дама, просто дама або карта пікової масті. Розглянемо першу подію, це пікова дама, і е, я назву цю подію А, ось так, як я щойно позначила. В колоді в нас лише одна пікова дама, тобто я кажу, що М дорівнює одиниці. Ну і нам сказали, що у нас всього тридцять шість карт, тобто N дорівнює тридцять шість. Ми записуємо M поділити на N, ой-ой-ой, на M, і отримуємо ось такий результат. Ми бачимо, що це у нас така ймовірність. Далі, розглядаємо другий випадок, що ми витягуємо просто даму. Ми розуміємо, що в колоді карт у нас чотири дами, тоді ми говоримо, що M дорівнює чотири, так само N дорівнює тридцять шість, за класичним означенням ймовірності це чотири тридцять шостих, і після скорочення це буде одна дев'ята. І наступне запитання, що це карта пікової масті. Ну, звичайно, ви зараз почнете рахувати шість, сім, вісім, там, дама, валет, туз. А, дивіться, у вас в колоді лише чотири масті. Розуміємо. Дві чорні, дві червоні. Чотири масті. В колоді у вас тридцять шість карт, тому тридцять шість поділити на чотири вийде дев'ять, кожної масті по дев'ять карт. Ось, ми кажемо, що кожної масті по дев'ять карт, всього в нас тридцять шість, склали дев'ять тридцять шостих, скоротили, отримали одна четверта. Наступний приклад ми розглянемо з кульками. Також один з класичних прикладів, легко на ньому зрозуміти, що до чого. У нас в корзині є п'ять білих і сім чорних кульок. Ну, хочете, можете собі схему зробити. п'ять білих і сім чорних кульок. Дістали одну, яка ймовірність, що витягнута кулька біла. Тобто ми розглядаємо якусь подію А. Подія А – це витягнули білу кульку. Подія А – це не біла. Має бути обов'язково дієслово. Подія – це е, дієслово, це дія. Тому ми кажемо, що подія А – це витягнули білу кульку. Ось так. Ем, тепер ми розуміємо, що у нас білих кульок п'ять, ми бачимо, да? А всього у нас п'ять плюс сім – дванадцять кульок. Тобто знизу ми записали дванадцять. Тобто імовірність того, що ми витягли білу кульку, у нас п'ять дванадцятих. Розглянемо наступний приклад, і приклад буде на кубиках. При підкиданні двох кубиків треба знайти ймовірність, що сумарна кількість очок буде не менше десяти.
Ну, якщо в нас запитання не менше десяти, то ми розуміємо, що це буде десять і більше. Тобто це десять, одинадцять і дванадцять. Да? Ось так. Не менше десяти це може бути шість плюс шість – дванадцять, п'ять плюс шість, це в нас одинадцять, шість плюс п'ять – одинадцять, п'ять плюс п'ять – десять, і ось тут у нас десять. Ми їх рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто сприятливих випадків у нас шість і загальна кількість випадків тридцять шість, тобто буде одна тридцять шоста. Ще один такий нюанс, дивіться, тут було легко попрацювати, тому що десять і більше, то це ну, десять, одинадцять, дванадцять. Інколи там звучать запитання, що сума очок, наприклад, ділиться на чотири. Що робити в цьому випадку? Найкраще складіть отаку табличку один, два, три, чотири, п'ять, шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість. І в табличку ставте плюсики те, що вам підходить. Ну, наприклад, якщо вам кажуть, що ділиться на чотири, тоді ви дивитесь так, один плюс три буде чотири, воно вже ділиться на чотири. Да? І так рухаємося далі, так, наприклад, два плюс шість також ділиться на чотири. І ось таким чином ви ставите галочки, скільки вам підходить, рахуєте тих галочки або хрестики і ділите загальну кількість на тридцять шість. Чому тридцять шість? Подивіться уважно, скільки у вас вільних тут квадратиків. шість на шість – тридцять шість, бо, як правило, завжди запитують. Добре, і ще одне завдання – це, звичайно, задача на монети. Вона також є розповсюджена, класична задача. Що в нас є? В нас дві монети кидають і знайти ймовірність, що випадання герба, випадання герба на обох монетах. Одночасно на обох монетах випаде герб. Ну, дивіться, я можу зробити ось так, як я щойно рахувала, тобто два на двадцять чотири загальна кількість. Те, що випаде у нас герб на обох монетах, це один, і тому буде одна четверта. Можна розписати простір подій. Дивіться, герб-герб випаде, герб-цифра, цифра-герб і цифра-цифра. Ось так. Тобто ми дивимося, що сприяє в нас одна, один, два, три, чотири всього, і тому буде одна четверта. Угу. Так, е, і перейдемо до практичної частини. Я підготувала шість задач, вони всі різні задачі, деякі з них зустрічалися в ЗНО попередніх років. Ось, і розберемося з першим завданнячком. І слово параметр, страшне наше слово параметр, е, вибирають навмання одну літеру, і яка ймовірність, що це буде буква R. Реально класична задача, дивимося, скільки у нас букв R. R, R, їх дві, тобто M дорівнює два. І рахуємо, скільки в нас всього. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І всього в нас вісім таких літер. Тому за класичним означенням ймовірності M поділити на N це буде дві восьмих або одна четверта. одна четверта – це відповідь А, і можна йти далі.
У коробці лежать різнокольорові олівці, одинадцять червоних, десять синіх, а решта чорні. З'ясуйте, скільки чорних олівців лежить у коробці, якщо ймовірність вибору випадковим чином чорного олівця, вона дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. Значить, ми розуміємо, що в нас є в коробці червоні олівці, їх одинадцять, сині олівці, їх десять, і чорні олівці, ми не знаємо, скільки їх, ми кажемо, що х. Тому ми розуміємо, що разом у нас одинадцять плюс десять плюс х, тобто двадцять один плюс х. Це у нас разом, це у нас n, це загальна кількість олівців. Ми витягуємо е, чорний олівець, витягуємо чорний олівець, чорних олівців у нас х. Тому ми складаємо зараз ось такий запис m поділити на n, тобто х поділити на двадцять один плюс х, і нам сказали, що імовірність дорівнює нуль двадцять п'ять. Ось так, нуль двадцять п'ять. І зараз я буду розв'язувати ось це рівняння. Ну, єдине, що я нуль цілих двадцять п'ять сотих запишу у вигляді е, однієї четвертої, я думаю, що це буде легше рахувати. Значить, записую х поділити на двадцять один плюс х дорівнює одна четверта. Далі працюємо за пропорцією. Це помножить на це чотири ікс дорівнює це помножить на це, х плюс двадцять один. Перекидаю в один бік три ікс дорівнює двадцять один, отже, х дорівнює двадцять один поділити на три, тобто сім. У нас чорних олівців сім. Що нас запитували? Знайти імовірність чорних олівців. Відмітили відповідь Д. Наступне третє завданнячко. У шухляді десять шматочків крейди, причому два шматочки білі, скажімо, білих у нас два шматочки, п'ять червоних, червоні у нас п'ять і решта зелені. Тобто зелених у нас, якщо всіх разом десять, то виходить, що зелених у нас буде три. Ось. І шухляди беруть навмання один за одним два шматочки крейди. Яка ймовірність, що другий зелений, якщо перший білий? Нам треба, щоб виконувалися обидві умови, другий зелений, перший білий. Давайте потягнемо перший білий. Імовірність того, що перший буде білий, це буде дві десятих. Білих у нас дві, так, а разом у нас десять, тобто це одна п'ята. Тепер ми вже витягли один шматочок, і у нас залишається ось тут один шматочок крейди, тут п'ять, тут три. І разом у нас дев'ять. Тепер ми тягнемо, це вже у нас друга подія, якщо першу ми виконали, ми тягнемо зелену, і це буде три дев'ятих, скоротили одна третя, і нам треба, щоб обидві умови виконувалися, а якщо нам треба, щоб і перша, і друга виконувалися, ми будемо множити одну п'яту на одну третю, відповідно буде одна п'ятнадцята. І одна п'ятнадцята – це відповідь Г.
Так, наступне. У шухляді десять шматочків крейди. Схожа задача, запитання інше, не плутаємося. Причому два білих, п'ять червоних, а решта зелених. Значить, у нас з вами білі їх п'ять, ні, два. У нас білих два, п'ять червоних, червоних у нас п'ять, а решта зелені, тобто зелених у нас, відповідно, якщо всіх разом десять, тут буде три. І з цієї шухляди беруть навмання один шматочок крейди, яка ймовірність, що він буде не зеленим. Тобто подія протилежна до зелених. Ми можемо використати, ну, знайти розв'язок двома шляхами. Шлях номер один. Ми знаходимо, що у нас буде зелений шматочок, тобто А це витягнули зелену е, крейду. Да? Тоді ми кажемо, що це буде три десятих. А тепер ми шукаємо подію, яка є протилежною, і це буде одиничка відняти три десятих, і це буде сім десятих. А можна просто знайти другим шляхом, що ми шукаємо імовірність, коли ми витягли, наприклад, білу або червону. Тобто ми шукаємо там імовірність цієї ж події, нехай це буде подія Б, що ми тягнемо білу або червону. Білих або червоних шматочків у нас сім, два плюс п'ять, і разом у нас десять. Тобто можна знайти цим шляхом, можна цим, як вам зручніше, як ви швидше розумієте. Цікава наступна задача, вона була в ЗНО, я не пам'ятаю, по-моєму, тринадцятий рік чи що, щось такого типу. У коробці лежать цукерки, причому частина з них з чорного шоколаду, а частина з молочного. Знайти кількість цукерок з молочного шоколаду, якщо в цій коробці шістнадцять з чорного, а імовірність витягнути навмання одну цукерку молочного ось така. Тобто у нас є молочний і чорний шоколад. Ми кажемо, що шістнадцять з чорного, тобто тут шістнадцять. З молочного ми не знаємо скільки. Відповідно, разом у нас шістнадцять плюс х, тобто це у нас n. Ми тягнемо молочного шоколаду. Тобто в нас подія А, ми витягнули цукерку з молочного шоколаду. Тобто ймовірність такої події в чисельнику буде кількість цукерок з молочного шоколаду, а в знаменнику всіх. Так? І нам сказали, що ймовірність витягнути з цього шоколаду дорівнює нуль цілих шість десятих. У нас була схожа задача, і ми одразу писали у вигляді звичайного дробу, тому я можу написати це шість десятих, скоротити буде три п'ятих і далі працювати за пропорцією. Це помножить на це, це буде п'ять ікс дорівнює три помножить на шістнадцять плюс х. Значить, тут п'ять ікс, тут сорок вісім плюс три ікс, виходить, що два ікс дорівнює сорок вісім, а х дорівнює двадцять чотири. Що нас запитували? Бо двадцять чотири ми знайшли цукерок з молочного шоколаду. Знайти кількість цукерок з молочного шоколаду. Якраз це в нас запитували, і ми пишемо у відповідь двадцять чотири.
Ну і ще одна досить цікава задача, на, задача на хоча б один. Реально можна сказати, що це окремий вид задач. Давайте подивимося. Приклад складено з двох блоків, які працюють незалежно один від одного, з'єднані паралельно, тобто прилад працюватиме безвідмовно, якщо хоча б один блок не вийде з ладу. Обчислити імовірність безвідмовної роботи приладу, якщо надійність першого, другого нуль дев'ять та нуль вісім. Значить, перше, я раджу записати таким чином. Нехай у нас буде надійність першого – це P від А, це буде нуль цілих дев'ять десятих. Надійність другого – це буде P від Б, це буде нуль цілих вісім десятих. Відповідно, тепер знайдемо ненадійність. Ненадійність першого, протилежна подія, зверху шляпка. Щоб знайти протилежну подію, треба від одиниці відняти нашу подію, і ми отримаємо нуль один. І ненадійність другого так само від одиниці відняти нуль вісім, ми отримаємо нуль два. Тепер дивіться, що в нас виходить. Ми зараз маємо, що ситуацію, як працюють прилади. Значить, працює перший, працює другий. Перший працює, другий відмовив. Ну, перший відмовив, другий працює. І обидва вони нам відмовили. Тепер, тепер ми перечитуємо запитання. Ем, нам треба, щоб працював хоча б один блок. Тобто або перший, або другий, або обидва разом. Тобто нам підходить оце все, а не підходить, що вони відмовили. Всі оці ймовірності, всі оці події, да, події, вони становлять повну групу подій. Якщо це повна група подій, то її загальна ймовірність – це одиниця. Тобто, дивіться, ми кидаємо монетку, випаде або герб, або е, цифра, тобто разом це складає одиницю. Випаде або те, або те, іншої події не може бути, не може зависнути там десь е, зверху, не може впасти на ребро. Ми розглядаємо дві класичні події. Ось, е, то вона загальна буде одиниця, так само і тут. Тому ми зараз, щоб знайти те, що нас запитують, ми від одиниці віднімемо те, що обидва прилада вийдуть з ладу. Тобто одиниця відняти, ось це ми множимо на оце. нуль один множимо на нуль два. І виходить, що нам від одиниці треба відняти нуль нуль два, і це буде нуль цілих дев'яносто вісім сотих. Ось така ймовірність. До речі, зверніть увагу на останню задачу, вона досить цікава. Ну, я буду говорити, що задач на ймовірність існує купа, тому що це життєві задачі. Будь-яке формулювання можна підпасувати під ті приклади, які я сьогодні розказувала. І я думаю, що ви розумієте, що ми можемо тільки сказати, з якою ймовірністю це відбудеться. А передбачити, ну, гадайте на картах Таро. На все добре, з вами була Олена Мельниченко.